Дорогі друзі, сьогодні хочу зробити сосиски в тісті, але не звичайним способом формувати, а, як говорить молодь, по-моднявому. Далі ви побачите. У мене всього шість сосисок, тому по рецепту я взяла наполовину менше. Мені потрібно буде сто двадцять п'ять грамів теплого молочка. Я його підігріла. Сюди десь сім з половиною, вісім грамів дрожжів, дріжджів, дріжджів. От. І грамів п'ятнадцять цукру. Це все я зараз замішаю, перемішаю і поставлю на п'ятнадцять хвилин на опару. А ще дві столових ложки, забула дві столових ложки борошна в мене ось посіяна. Борошна, всього мені потрібно двісті грамів, двісті грамів борошна. Потім потрібно буде двадцять грамів вершкового масла. У мене отакі ваги, я зважила його і, здається, все. Значить, замішую опару на п'ятнадцять хвилин, нехай підходить. Опара підійшла гарно так. Я додала сюди вершкове масло, розтоплене на водяній бані, сільки, можна ще сільки трошки. І додаю просіяне борошно. Замішу тісто, залишу на тридцять-сорок хвилин, нехай підходить. Розкатуємо тісто такими млинцями, загортаємо, загортаємо сосиску, я одложу, щоб скоріше було, і ріжемо. От у мене порізано на вісім частин. Це оцю сосисочку я зробила на шість, вона велика, треба менше сосиски брати. І отак ялинкою, ялинкою загортаємо. Далі поливаємо кетчупом Поливаємо кетчупом, можна соусом якимсь, в кого, хто що любить, в кого які смаки. Бачите, це великі, якщо сосиски товсті, треба менші брати. От. І у мене сулугуні, можна іншим сиром потираю. Далі на противень на сорок хвилин на сто вісімдесят градусів. От. Нехай запікаються. Нехай запікаються. Отак мило виглядять наші сосиски, косички перед відправкою в духовку. сорок хвилин хай печуться. Наші сосиски, косички готові. Було шість, залишилось чотири, дві вже з'їли. Ну, тепер буду готувати тільки так. Пекти. Просто, нескладно, гарний рецепт. Так що готуйте, смакуйте, всього найкращого. Гарної вам погоди, весни в душі і на вулиці, і миру. Підписуйтесь, діліться рецептами, лайкайте. Чекаю. Будьте здорові!